В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Фейсбук перехопив чергову російську кампанію з дезінформації. Одна з операцій була спрямована конкретно на Україну. З подачі американських правоохоронців Фейсбук закрив сто сім сторінок користувачів, які видавали себе за українців, постили новини, які стосуються України, але керували ними оперативники у Росії. Компанія також виявила іншу операцію і видалила сотні фейкових сторінок, які видавали себе за незалежні ЗМІ, а насправді керувалися співробітниками російської державної новинної агенції «Спутнік». У цих сторінок було вісімсот тисяч підписників. Впродовж минулих п'яти років вони витратили на рекламу своїх дописів понад сто тридцять п'ять тисяч доларів. Більшість постів були антинатівськими, антинатівськими або пропагували протестні рухи. Спрямована ця діяльність була на Балтійські країни, а також Грузію і Молдову. Дональд Трамп цього ранку на прес-конференції у Пентагоні оголосив про плани оновити застарілі системи протиракетної оборони США. Ще раз наголосив на амбіційному проєкті американських космічних сил, а також вкотре повернувся до теми безпеки на кордоні. Він заявив, альтернативи стіні нема, і демократи мають це усвідомити.
While many Democrats in the House and Senate would like to make a deal, Speaker Pelosi will not let them negotiate.
Хоча багато демократів у Палаті представників і Сенаті хотіли б укласти угоду, спікер Пелосі не дозволяє їм домовлятися. Партія стала заручницею руху відкритих кордонів, радикальних лівих, які стають радикальними демократами.
The party has been hijacked by the open borders fringe within the party, the radical left becoming the radical Democrats.
Сподіваюсь, що законодавці-демократи зроблять те, що буде правильним для нашої країни, а це безпека на кордонах найпотужнішого рівня.
Hopefully, Democrat lawmakers will step forward to do what is right.
Як на такі заяви реагують самі демократи і чи є надія на відкриття уряду найближчим часом, розпитаємо мого колеги Руслана Петрички. Він стежить за розвитком подій на Капітолійському пагорбі. Руслане, привіт.
Вітаю, Юра.
Цього ранку спікер Палати представників і головна переговірниця від демократів Ненсі Пелосі теж давала прес-конференцію. Які висновки про майбутнє переговорів можна зробити з її заяв?
Зараз вже двадцять сьомий день триває закриття уряду. Сторони офіційно не ведуть жодних переговорів. Остання зустріч між Ненсі Пелосі, Чаком Шумером і Дональдом Трампом була десятого січня у Білому домі, після чого переговори не відновились. Сьогодні Ненсі Пелосі вийшла до, у Конгресі розповісти, яка позиція у демократів з приводу стіни, і вона прямо заперечила Дональду Трампу, який звинувачує демократів у тому, що вони не хочуть давати гроші на безпеку кордонів. Позиція Дональда Трампа ви тільки що чули, вона дуже чітка. Демократи повинні запланувати в бюджет п'ять цілих сім десятих мільярда доларів на безпеку кордонів, включаючи будівництво стіни. Ненсі Пелосі каже, цих грошей е, так багато не потрібно, стіна не потрібна, демократи фінансувати стіну не хочуть, але можуть виділити гроші на е, безпеку кордонів. А саме Ненсі Пелосі говорить, що майже дев'яносто відсотків нарко-, наркотиків е, транспортуються в Сполучені Штати через легальні пункти входу, е, в автомобілях, в контейнерах. Також е, через легальні пункти входу входять багато нелегалів і людей, які хочуть подати у США на притулок. І саме ці пункти входу Ненсі Пелосі готова фінансувати і на це готова виділяти гроші. Президент на таку позицію не погоджується, і тому переговори фактично заштопорилися.
Руслан, напередодні Ненсі Пелосі також офіційно закликала президента Трампа перенести щорічну велику промову про стан держави, яка має бути в Конгресі. Вона, як людина, яка має, власне, запросити президента на цей виступ до Конгресу, дала зрозуміти, що не буде цього робити. Чи були такі прецеденти в історії і чи може це бути просто політичною грою?
Насправді, лист Ненсі Пелосі наробив багато шуму у Вашингтоні. Такого кроку, чесно кажучи, експерти кажуть, не чекали. Але насправді Ненсі Пелосі сказала, посилаючись на те, що уряд закритий, частково не працює, недоречно зараз президенту приходити і виголошувати промову про стан держави у Палаті представників, у Конгресі. Вона, як спікер Палати представників, повністю має на це право. Цей виступ президента і промова про стан держави – це щось, що записано у Конституції, але форма ніде не прописана. Насправді це більше традиція, ніж якийсь законодавчий акт. Президент повинен звітуватися перед Конгресом про стан держави періодично, а майже сто років президенти подавали в письмовому вигляді в Конгрес якісь звіти. На початку двадцятого століття президенти почали виголошувати промову про стан держави перед зведеним складом Конгресу. Це продовжувалося майже постійно весь цей час. І ось Ненсі Пелосі каже, зараз недоречно це робити, або нехай давайте перенесемо це після того, як шатдаун закінчиться, або якщо Дональд Трамп захоче робити це в цей час, може зробити це в письмовому вигляді Конгресу або з трибуни Білого дому.
Руслан, як на це відреагував Дональд Трамп?
Дональд Трамп сьогодні відповів знову ж таки листом Ненсі Пелосі і сказав, фактично скасувавши її поїздку у Афганістан і деякі інші країни, куди вона мала незабаром летіти, не надавши їй військового літака, посилаючись на те, що немає, оскільки шатдаун, немає грошей на, на такі от подорожі піари, і тому політики зараз більше листуються, аніж справді проводять якісь переговори.
Дякую, Руслан. Це був Руслан Петричка. Він стежить за розвитком подій із серця Вашингтона. Нагадаю, уряд частково закритий вже двадцять сьомий день. Поки триває шатдаун, сотні тисяч американських держслужбовців змушені затягнути паски. Зарплатні вони не отримують, а платити за житло і харчуватися якось треба. Напередодні у Вашингтоні зірковий шеф-кухар Хосе Андрес відкрив поп-ап ресторан для держслужбовців, де вони можуть безкоштовно пообідати. Із проектом World Kitchen Андрес зазвичай приходить на допомогу людям у зоні катастроф і стихійних лих. Як ресторатор рятує постраждалих від шатдауну, на власні очі бачили Михайло Командовський і Сашко Даниленко.
Медленно More country. End the shutdown, end the shutdown.
У звичайний сонячний день в американській столиці незвичні черги під цією кухнею. Натовп із білих комірців у дорогих куртках та костюмах. Скуштувати гарячий обід безкоштовно та ще й від шефа сьогодні змогли сотні вашингтонських держслужбовців. Пригощає всесвітньо відомий кухар Хосе Андреас.
Ми віримо, що жодна людина не повинна проходити через біль, не знаючи, чим нагодувати своїх дітей. Тому ми відкриваємо кухню біля меморіалу військово-морських сил у Вашингтоні, між Капітолієм і Білим домом.
Страви Хосе врятували від голоду сотні тисяч людей по всьому світу. Його кухні з'являються на місцях надзвичайних ситуацій, як от каліфорнійські пожежі. Рой Блумінгфілдс у благополучному Вашингтоні чекає на свою порцію супу на всю родину.
And I'm very grateful that this is out there. You know, I've been basically staying in ever since I got a stop work order and trying to save all my money for my many bills.
Я залишався на роботі, допоки не отримав наказ піти. Зараз я намагаюся накопичити гроші на всі мої рахунки, заощадити.
D C is a very expensive city to live, and I am grateful that I can have a hot meal provided by the chef.
Знаєте, Вашингтон – дороге місто, і я дуже радий, що можу отримати гарячу їжу від шефа.
На відміну від президента Трампа, який нагодував спортсменів у Білому домі бігмаками, у World Central Kitchen вибір досить великий. Врахували навіть потреби веганів.
Believe that you had a choice of three things. He had a uh, ham and cheese fried egg sandwich.
Ви можете обрати з трьох страв. Сендвіч з сиром та шинкою через свою дієту я не взяв, але ще є кіноа і суп.
Since I'm on a plant-based diet, I couldn't take that. But he had a uh, quinoa bowl and uh, some fennel soup.
Годуватимуть чиновників щодня з одинадцятої до шостої. Організатори акції запевняють, грошей з їх фондів вистачить надовго. А ще закликають пожертвувати кілька доларів на обід федералам через інтернет.
You know, at the end of the day, a plate of food is a plate of food, and whether you're impacted by a natural disaster or a man-made disaster, you know, it's it's the same to us.
Наприкінці дня тарілка з їжею – це тарілка з їжею, і неважливо, страждаєте ви від природних катаклізмів чи від кризи, створеної людьми.
Звісно, зарплату федералам виплатять. Відповідний указ підписав Дональд Трамп. Єдине питання – коли? Держслужбовці не на камеру зізнаються. Не так важливий суп, як підтримка і єднання у скрутні часи.
Thank you. Thank end the shutdown, end the shutdown.
Михайло Комадовський, Сашко Даниленко, Голос Америки.
Напередодні американські держслужбовці дійсно отримали запевнення, що зарплату вони отримують, коли уряд відновить роботу. Поки ж Вашингтон паралізовано цією кризою, за океаном лихоманить іншу столицю – Лондон. І хоч з першого погляду ці кризи геть не пов'язані, експерти переконані, підґрунтя у них одне, яке саме розповість Юрій Мамон.
Група демократів-першокурсників в Конгресі закликає республіканську більшість Сенату провести голосування щодо законопроєктів, які розблокують роботу уряду США.
We have sent
The Senate majority.
Ми направили в Сенат законопроекти, за які вони вже голосували. І зараз ми даємо їм можливість проявити лідерство, а не чекати дозволу адміністрації Трампа на прийняття цих законопроектів.
Президент США підписав законопроект, за яким компенсується заробітна плата для восьмисот тисяч федеральних службовців, які під час закриття уряду перебувають у неоплачуваній відпустці або працюють без зарплати. Втім, Дональд Трамп наполягає, що шатдаун триватиме доти, доки не будуть схвалені кошти для будівництва фізичного бар'єру між Сполученими Штатами і Мексикою. У той же час у Великій Британії прем'єр-міністр Тереза Мей не може знайти порозуміння із законодавцями щодо угоди Брекзиту, яку вона уклала із Європейським Союзом. Політичні кризи в двох найбільших західних демократіях викликані популістськими проектами, вважає політолог Клаус Ларес.
Референдум щодо Брекситу відбувся всередині дві тисячі шістнадцятого. Через кілька місяців Трамп був обраний на посаду президента. І тут прослідковується чіткий зв'язок, бо дві тисячі шістнадцятий дійсно був початком підйому популізму. І також ці два табори співпрацювали.
Клаус Ларес додає, що Трамп і лідер Брекзиту в Британії Найджел Фарадж відкрито підтримували один одного. Експерт певен, стіна Трампа і вихід Великобританії із Європейського Союзу – це проекти, покликані заспокоїти страхи глобальної економіки і міграції.
Страх економічного спаду, страх перед іноземцями, страх перед біженцями, страх втратити свою національну ідентичність. Усе це, я думаю, широко поширено серед населення як Великобританії, так і Сполучених Штатів.
Аналітики кажуть, що затяжна політична криза послаблює вплив США і Великобританії в світі, а президент Росії Володимир Путін прагне отримати із цього вигоду.
Я не думаю, що Путін отримує якусь пряму вигоду, але все, що підриває злагодженість сильного західного уряду, це, звичайно, недобре для друзів Сполучених Штатів або друзів Великобританії.
Аналітик певен, часткове закриття уряду в США найпізніше може закінчитися тоді, коли почне наносити відчутну шкоду економіці Сполучених Штатів. У Великобританії ж, за словами експерта, криза може призвести до чергового референдуму, на якому виборці будуть набагато краще проінформовані про наслідки виходу із Європейського Союзу. Юрій Мамон, Голос Америки.
Від закриття уряду у США страждають і національні парки, здебільшого через кількість сміття, яку люди там лишають, а вивозити нема кому. Закриті і зоопарки, хоча працівники все одно доглядають тварин. А у штаті Вашингтон нещодавно почали зводити міст над автомагістраллю, аби вберегти від зіткнення із авто диких тварин, розповідає Марія Прус.
Тисячі автомобілів мчать шістьома смугами магістралі неподалік Сієтла. Ці водії не єдині, хто хоче кудись потрапити. Дорога пролягає крізь вкриті лісами каскадні гори, і тварини, що мешкають там, також мають пересуватись.
Однак, коли дика природа перетнеться із дорогою, це може закінчитись дуже погано.
Зараз дикі тварини гинуть під колесами автомобілів, а у тривалій перспективі автомагістралі можуть сильно впливати на життя цілих видів тварин.
Екологи пояснюють, окремі тварини чи навіть зграї, що опинились відрізаними від собі подібних чи від джерел їжі, вимирають. Щоб зарадити цьому, влада штату Вашингтон почала зводити спеціальний зелений міст, аби тварини могли безпечно переходити дорогу.
Якщо ми створимо переходи для диких тварин, вони не виходитимуть на дорогу, і це убереже їх і водіїв.
За приклад, американські екологи беруть Канаду, де такі мости у заповіднику Банф допомогли на вісімдесят відсотків скоротити кількість зіткнень машин із тваринами. Водночас потрібні паркани, щоб тварини не потрапляли на дорогу. Спеціальні стіни зменшать заразом і шумове забруднення природи. У певних випадках проходи доцільніше робити під автомагістралями. Такі переходи потрібні не лише для великих тварин, зіткнення з якими небезпечне для людини.
Everything from an elk or a grizzly bear
Всі тварини від лося чи грізлі до маленької саламандри мають пересуватись, щоб шукати їжу, партнерів, нові місця проживання або втікати у мінливих умовах, наприклад, від лісової пожежі.
Fire breaks out that changes the habitat.
Зараз таких мостів у США лише кількадесят. Останній відкрився у середині грудня у штаті Юта. До того на цій ділянці дороги за останні два роки водії збили півтисячі тварин.
Unfortunately,
На жаль, місцеві називають цю ділянку бійнею.
This is about the people.
Передусім йдеться про безпеку людей, але також і диких тварин. У нас було дуже багато аварій із майже фатальними наслідками.
Причина в тому, що у цій ділянці лісу проходить шлях природньої міграції для багатьох видів, і тварини пересувались цим шляхом задовго до появи людини.
Вони звикнуть, їм просто треба трохи часу. Ми сподіваємось, щойно вони вивчать цей шлях, вони користуватимуться ним частіше.
Зелений міст у Юті коштував п'ять мільйонів доларів. Таких безпечних переходів у США потрібно сотні і навіть тисячі. І найбільша перепона зараз – це фінансування. Марія Прус, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що дивилися «Час-Тайм». Вмикайте нас завтра у цю ж годину на цьому ж каналі. Тоді побачимось. На все добре. Па-па.